Всем привет, ребята, с вами Мик, и мы продолжаем историю моей страны. Так, ребята, давайте подивимося, який у нас рік. У нас 35-й рік. В 32-му у нас, 32-34 у нас була Перша світова. А в 34-му ми наблюдали, як уже переставали воювати, в 32, третьому і 34-му як переставали воювати, і почали вже переходити в фазу окончання війни. 35-й уже, можна сказати, етап, коли війни закінчились, все закінчилось, і тепер, получається, буде розгрібання. Як нам відомо, в 34-му році був создан альянс, можна сказати, чотирьох сильніших стран. Щоб вони зробили так, щоб війни... Вони повинні зробити так, щоб війни не було. Альянс називається Альянс Аметиста. Можна сказати, осколка Аметиста. Виконав він свою роль чи ні, це ми вже узнаємо в майбутньому. В общем, під час війни Майноні і Флоренції наші, можна сказати, ряди чоловік сильно поменшились. Кстати, в Флоренції довольно сильно сократилась армия до 160, а у меня до 187. Хотя нет, вроде бы до 183. Понятно. Нехай буде 183, я потом табличку поставлю. Давайте я сейчас розглянем за нові страны. Получается, Фініпуре. Армія невідомо, населення невідомо. Ланія 300 чоловік, получается, 300 чоловік, 50 армія, 643, 70 це Корлинськ, Горланія 1290, Бірдовськ 1109 і 125 армія, Синиківськ 1900, 300. Кстати, під час, можна сказати, війни тут довольно сильно поменшилось до району 172, армія скоротилась до 361.
А тут, получается, теж скоротилось, получается, до 400 одного чоловіка. Почему у мене всегда ламаються таблички? Ладно, давайте їх потом відновлю. Сейчас ми розглянемо, тому що відео так коротке. В общем, Ланія, скажу так, вона оброслась, можна сказати, невеличкою територією, вот так вона десь захватила територію, на цьому вона поки що зупинилась. Вона почала активно розвиватися. Кстати, ми заключили альянс, можна сказати, в плані хороші дружеские отношения. Вони поставили флаг. Чесно, чесно, я був рад. Ми почали активно з ними торговлю. Ну, ми були довольно близько, близько, тому наладить отношения було легко. Фалдерес, конечно, сразу не хотів йти на контакт, але мені удалось, і ми все-таки наладили, можна сказати, з ним отношения. Я наладив отношения з Фалдересом. Він поставив флаг у себе, я поставив флаг у себе. Ну, ми також теж стали торгувати. Конечно, до того відносин, отношений, які були, ми не вернулись, але все одно краще торгові і хороші отношения, ніж ніякі отношения. Скажу так, Корлинськ не ждав, коли, получается, не став, сказать, ждать, поэтому він трохи розширився сразу після закінчення. Він, по-моєму, так розширився. І біля нього виникла, можна сказати, знаєте, вот это, можна сказати, щось вроде бы остров гігантського. <clears throat> Так вот, тут, получается, появилась нова страна. Получается, з флагом. Пока що невідомо, який, можна сказати, тут, получается, флаг, яка назва. Вона просто появилась пока що. І захватила, можна сказати, сразу два блоки території. Получается, Флоренція і Ірасія вирішили, що поки що не будуть сотрудничать, у них у кожного на свої причини.
Плюс еще кожна з великих стран восстанавливалась, сами понимаете. Воював, можно сказать, Фалдер, Сересія, у них дуже жорстка, можно было сказать, війна, и довольно сильно сократилось количество человек, в отличие от остальных. Поэтому они стараются больше всего, получается, восстановиться. Я також стараюсь восстановиться, тому що по факту біля мене довольно много соседей. В плане слева соседи, сверху соседи, справа соседи, и под низом оказывается еще два. Хотя я сначала думал, что один, потім, коли узнал, що нова страна, теж наші, получается, восстанавливается скоріше. Вот эти страны, я скажу так, вони розвивались. Звісно, їм, скоріше всього, більше всього досталось, самі понимаете. Їм больше всего, получается, досталось Горландії, і Бердовськ, і Синяківськ. Цим трьом досталось больше всього. Ну, самі понимаете, ну, тільки почали, уже сразу війна. В общем, вони восстанавливались, можно сказать. Фашария. Кстати, також у неї зросло количество человек, по-моему, до 256. Вот так. И армия подошла до 70 человек. До 70 человек. Кстати, у Фашарии сталась довольно хорошая радость. Якщо мені получится. Хотя нет, получится все-таки. Давайте сейчас візьму. В общем, Фашарія змогла зробити собі столицю. Це було непросто, але їй все-таки удалось це сделать. Да, це було не дуже просто, але все-таки їй повезло і у неї вийшло. Вона поки що вирішила бути з такої території, плюс накапливать силу, получается, и население качать. Вот эти две страны, новые страны, Колынск и вот эта новая страна, вирішили создать альянс. Вони вирішили создать альянс. Кстати, в майбутньому цей альянс зіграє дуже велику роль, яку саме ви дізнаєтесь.
Ну, що можу поки що сказати? В 35-му році і ще декількох роках страны будут восстанавливаться. Это восстановление продлится від 35-го року до 38-го року. В плані 30, уже 39-му, 39 це вже буде следующая серия. Получается, страны пока що могу сказать пока що? Під час вот этого периода восстановления желтая страна в который раз уже захватила определенную территорию. Тільки вона поки що вирішила сразу заняться вопросом в плане правительства. Они сразу выбрали правителя, потом захватили территорию и создали все-таки свою страну. Кстати, они пока що не знають, к кому присоединиться, решили пока що зберігати нейтралітет. Ну, що могу сказать? Під час, можно сказать, вот этого периода був заключен альянс, появилось декілька стран. Кстати, що интересно все-таки, Фініпурія вирішила не бути такой прям отстраненной. Она вирішила трохи, получается, бути чуть-чуть открытішою. Насчет армии она не буде говорить информацию, а вот население она вирішила сказать и плюс-минус начала идти хоть на якийсь контакт. Я, конечно, она все-таки против и за об'єднання и вообще войну, але пока що она просто буде наблюдать за всеми. Плюс ми теж будемо за нею наблюдать. А що станеться дальше? Це, я думаю, мы уже узнаем в следующей серии. Так. Ребята, с вами был Mimik. Всем пока-пока!